А ви знаєте, що терміном карма дуже багато людей виправдовують небажання змінити щось в своєму житті. Бо дивіться, коли ми народжуємося, ми <clears throat> не знаємо, як виглядає цей світ. Ми малі, нейронних зв'язків нема, розуміння цього буття нема. І тому ми вчимося через призму наших батьків, тобто світ пропускаємо через них, все, що відбувається в світі, вони нам розказують. Це погано, це добре, це нейтрально, а це може бути якось не таким, а тут обережно, а тут будь там таким, от і так далі. І тому, але батьки нас вчать крізь призму власного досвіду. А наших батьків вчили їх батьки. От і це ми називаємо карма. Так от, чи можна це розрушити? Можна, але це буде дуже непросто. Поясню чому. Тому що ви навчені роками робити одне і те саме під різними стимулами, але ви робите приблизно одне і те саме. Тобто на один стимул у вас буде стандартна реакція, котру вас навчили ваші батьки. Так от, щоб це розірвати, треба дуже багато зусиль та чітке розуміння, що одна думка дуже проста. Можливо, мої батьки десь не праві, можливо, мій шлях буде кращий, ніж їх. Але це буде непросто. Батьки, друзі, оточення, всі будуть тягнути вас до звичного їм вашого способу життя, до звичного для них вашої поведінки. Тому ще раз, якщо ви намагаєтеся виправдати вашу бездію кармою, це повністю ваша справа. Але якщо ви відчуваєте біль, страждання, вам некомфортно від вашого життя, то запитання, чого ви чекаєте? Чого? Що щось або хтось прийде та змінить ваше життя? Найчастіше так не буде. Вам доведеться певні дії робити самому або самій. Тому не виправдовуйте, будь ласка, вашу бездію кармою. Спробуйте її змінити, і ви здивуєтеся, що нові дії дадуть новий результат. Старі дії, повторення старого, дасть вам старий результат. А на що ви розраховуєте?